Hola, mi amigo! Привіт, чемпіони! Пройшов черговий футбольний тиждень гри mini football, і у мене на екранчику міготить багатенько таких золотеньких, файних, чарівних віконечок, які ми з вами, друзі, обов'язково відкриємо. Але для початку е, трошки моїх власних аналітичних роздумів і спостережень е, стосовно проведення останнього обнови, останньої обнови е, цієї гри. Як мені здалося, то після початку нового сезону і проведення е, обновлення гри mini football порізали картки на легендарних гравців, які ми маємо можливість вибивати в е, звичайних турнірах і турнірах е, сезонних. Мені насправді от Major Football Season, який розпочався оце буквально там два чи два з половиною тижні тому, більше ніж дві картки на легендарного гравця, незалежно від того, чи це монетки, чи це алмазики, не випадало. А в, наприклад, в Legends Cup мені максимально випадало три картки на легендарного гравця, і то не завжди, частіше за все, так само дві картки. І в порівнянні з тим, що раніше це було дев'ять і навіть десять карток, п'ять карток, це таке вообще е, бомжицька пропозиція, якби за алмазики двісті п'ятдесят, наприклад, в грі е, якогось сезонного е, турніру, то тепер дві. Реально мені за весь цей час не випадало більше двох карток, на, ну, не давало можливість виграти легендарного гравця більше, ніж дві картки на нього. І то, я вам хочу сказати, що навіть прокручуючи турнір, дуже рідко мені дається можливість вибити легендарного гравця. Друзі, мені дуже хочеться почути вашу думку. Якщо у вас, наприклад, зовсім інша ситуація, напишіть, будь ласочка, в коментарях. Мені просто насправді дуже цікаво. Люблю я оце, знаєте, спостерігати за якимись такими, скажімо, нестандартними моментами. І другий такий аспект, на який я звернув увагу, це те, що в мене голкіпер почав більше сейвити. Він почав не просто там або ловить, або пропускати, або десь на кутовий відбивати, а він в мене реально почав навіть переводити десь м'яч в сторону на фланг, або відбивати перед собою, або е, там, не знаю, відбивати е, при потужному ударі десь в сторону, в, чуть ли там не до центру поля. Ну, реально він почав більше сейвити. Я цього не помічав якби зі сторони голкіпера супротивника, тому що частіше за все я голи забиваю зі штрафної. Ну, е, мається на увазі в межах штрафної площі, за межами рідше. Але мій воротник реально почав більше сейвити. І це навіть не від того, що в мене на воротах стоїть Мануель Нойер. Е, я думаю, що це саме відбувалося б з голкіпером е, категорії рідкісних або Епічно. Ну, а тепер, народ, давайте до основненького, це до нашого, якби, турнірчику Elite Legends League. Доволі потужненько, як по мені, я відіграв е, цей турнір на е, цих вихідних, тому що здобув черговий свій персональний рекорд. Я, друзі, зробив різницю в плюс двісті вісімдесят голів. двісті вісімдесят. Більше за весь час гри в minifootball, ну і конкретно в цей турнір, я не набивав. Це мій поки що персональний рекорд. І що, продовжуючи якби спостереження, мене радує поки, поки, може це знов-таки лише у мене. Останніх десь тижня три-чотири мені не попадалися монстряки, такі, які б набивали по чотириста плюс, по п'ятсот плюс або по плюс шістсот голів різниці. Плюс триста вісімнадцять, народ, ну чесно, чесно вам скажу, положа руку на серце, якщо прям просто-просто взагалі потужненько е, там налаштуватися, можна. Можна набити плюс триста голів, тим паче, що у нас іде двадцять і десь в середньому, ну скажімо, шість-сім гравців з цих двадцяти матчів, це в нас легкі. І навіть якщо бить по двадцять десь голів на цих от семи, то це в нас вийде, ну, нормальний такий прилічненький, е, скажімо, е, заділ для того, щоб здобути плюс триста. До речі, до речі, народ, якщо я вже зачепив оце категорії е, супротивників в Elite Legends League, там, скажімо, е, легкі, середні і тяжкі, народ, вони також, також відрізняються. Тобто легкі відрізняються від легких. І я думаю, ви також це спостерігали, тому що є легкі, яким можна ввалити там двадцять плюс двадцять п'ять, а є такі легкі, які йдуть в подкат, відбирають, пасують, е, біжать, виходять на противний простір і забивають голи. Блін, в мене на минулому тижні був легкий, з яким я зіграв п'ять два. І при тому рахунок був два два. Це в мене взагалі ніколи такого в житті не було. Я думав, що я, <clears throat> скажімо, там щось поплутав, але ні, реально був такий легкий. Ну, тобто, також рандомно випадає супротивники, і дійсно буває, що от як мені, наприклад, в цьому турнірі, мені тут багатенько випадало супротивників, з якими можна було грати. Я з одним складним, народ, зіграв вісімнадцять один. вісімнадцять один я зіграв з одним складним. Це, ну, для мене це був просто винос мозку, це був мій рекорд, тому що е, стільки багато голів в складному я не забивав ніколи.
І ще одне в мене питаннячко, народ, це таке риторичне, знаєте, але й може і м, ви якби мені в цьому допоможете. Ось о, дивіться, у мене Elite Legends Ліга, і гра її е, позиціонує як турнір для вищої ланки е, гравців цієї гри. Тобто від Diamond Ліги до All Stars. То скажіть мені, будь ласка, якого лешого тут ось Онур з Золотої ліги робить в цьому турнірі? Якщо золота, срібна і бронзова – це турнір вже іншої категорії е, цих якби турнірів вихідного дня. Ось у мене питаннячко, народ. Ось, о, бачите, тут Diamond, там Legend, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І тут херак такий Франческо, теж сто п'ять в нього і також з Золотої ліги. То хто вони такі? Це боти, чи це реальні гравці, чи це рандомний набор в, е, ну, знаєте, рандомний набор, типу, в е, турнір вихідного дня п'ятдесят гравців. І я, наприклад, граю в елітки, а Франческо, типа, грає в своїй там е, лізі. Хоча це було б, мені здається, ну, нелогічно, як мінімум. Ну, в общем, народ, ось таке питання, е, поки у мене без відповіді. Ну, а тепер давайте до призів, друзі. Я зайняв друге місце, отримав значок зірочка і три карточки на легендарочку, а також один ультрабокс. Давайте подивимося, кого мені дадуть. Три картки на Бензема. Хорош, нормально. Це, друзі, дуже непогано, тому що Коко в моєму клубі має файну котировочку, і це гарна валюта. Тому мені дуже-дуже заходить те, що мені випав Коко. Ну, а тепер давайте глянемо, що в ультрабоксиках буде. Можливо, я, знаєте, пройду оцю таку от, е, е, не дуже, скажімо, е, там, е, ну, карму, я не знаю, не дуже, е, там, е, ну, в общем, не дуже мені щастить з <laughs> картками в мегабоксах. Все хотів підібрати нормальну таку фразу, нормальні словечки, але поки не вийшло. І так, народ, половинку ми з вами відкрили, падають епічні, падають рідкісні, падають е, звичайні, ну, поки що без е, легендарних гравців. І нічого, нічого, сподіваємося, що щось, да, все ж таки буде, помімо трьох карток на, на Коко. І так, а ну, що у нас є ще останній? Останній меганаборчик. І так, народ, скрещуємо пальчики, тримаємо кулачки. І давайте глянемо, можливо, тут мені випаде зараз легендарний гравець. І...
Ні. І тут нічого не випало. Ну і ладно, ну і ладно, бі-бі-бі, нічого страшного. Думаю, що наступного разу мені пощастить в цьому плані більше. Ну, нічого, друзі, зато три картки на Бензема. Також дуже-дуже непогано. Давайте для загального спокою душі відкриємо з вами ось ці мої наборчики. Тут в мене є два супернаборчика і один золотенький наборчик. Я їх, до речі, навмисно так от відкривав, якби, і для того, щоб на фіналочку їх м- гарнесенько розпакувати. І глянуть, що випаде тут цікавого. Рей випав, чотири картки на Рея. Нічого, ну, по крайній мірі, це точно краще, ніж золота форма, яка в мене є, хоч вона і трансформується в алмаз. Друзі, ось таке в нас вийшло з вами відео. З вами, до речі, ось, бачите, ручкається і здоровкається сам Кака, і він нам складав компанію в сьогоднішньому відео. Як і ви, друзі, за що я вам дуже-дуже-дуже дякую. Бажаю гарного, мирного, сонячного футбольного тижня. Бажаю вам багато карток в турнірах і паках. І бажаю вам нових рекордів. Будемо на зв'язочку, друзі. Всім добра, благополуччя, па-па.